Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. Це вже на сьогодні буде другий випуск. Іду дивитися до нашої козички. На черзі у нас Марусічка. Погодка сьогодні ось така у нас, небо хмарне, але м'яка. Вітру немає, це дуже добре. Тут, коли вітер у нашій місцевості, то е, так холодно, що як є мороз один хоч градус, то е, здається, наче всі десять. У нас ще всі закриті, співають гарненько. Курочки, бентамочки. Давно не показувала вам бентамочок. Е, і уже Олег біля них управився, але я сама за ними скучила, тому зайду зараз, подивлюся до них, а потім уже до нашої кози. Ходила, бігала до неї, переживаю. Вона у нас молоденька, і як воно буде, як окотиться, то щоб ми були поряд, поруч. Ось мої хороші бентамочки. Це співає пітушок великий, біленький он там. А це бентамочки мої. Вони ще не виходять. Бачите, сидять ще. Ну, сидіть, сидіть, тут тепло вам, да? Сидять дві курочки гарненькі, біла і червона, і два пітушка, червоний і білий. Ну, це наш Петріко такий. Він трошки більший, ніж е, карликові. Да, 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 співай, співай, мій хороший. Розбудила я вас. Розбудила, да? Так, хочу світло включити, і в мене не виходить. Ну нічого, не бійтеся, не бійтеся, все добре. Я вас налякала, ви трясете. Прикриваю ще, хай, може, посплять. Якщо розвіються е, ці хмарки, то, можливо, буде ще й сонечко. Зараз піду, подивлюся до нашої козички, що вона там робить.
Ой, хто мекає? Хто це там мекає? Хто мекає? Хто мекає, а? Хто це так мекає? Сашенька, дівчинка моя, де твої козенята? А? Де козенята твої? Сплять. Дивлюся, одне тільки. А, <laughs> ось воно. Дівчинка маленька тут лежить. Даємо трошки висівки. Відпочиває Саша. Відпочивай, моя хороша, відпочивай. Набирайся сил. Водичку теплу їй налили. Ввімкнений обігрівач, тут їм тепленько. Це у нас хто спить? Це у нас Зоряночка спить. Це Анабелічка спить, за нею Марточка. Оце білянка наша. А що ж, цілу ніч не давали спати їм. Та вони ще сплять. Це красавиця наша хороша дівчинка. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Що ти робиш? Чому ти її б'єш? Ти ж хороший хлопчик. Битися не можна. Тебе прив'язали для чого? Щоб ти тут був насторожі, а не бився. Чув? Бо прив'яжемо там на дворі, будеш на морозі жити, як будеш себе так вести. Битися не можна. Ну, коли народжувала Саша, то він, він себе вів пристойно. Так, що тут у нас є? Треба сказати Олегу, хай з цієї сторони його прив'язує. Нічого, що вікно поряд. Буде подалі від дівчат. Ой, такі хорошенькі. Сплять вони. Сплять. Дівчинка моя, не хочу тебе налякати. Налякати не хочу. Ти вже така кругленька. Такий животик у тебе гарненький, вім'ячко наливає. Наливає в неї вім'ячко. От-от. Чекаємо з дня на день поповнення від нашої Марусічки. Від Марусічки. Там десь капусточка є. Будеш капусту їсти? Я нарізала, на пиріжки нарізала і залишилося е, шматочки там від качана. Нарізала кубиками. Принесу, щоб поїли. В першу чергу дам Марусічки. Що там у тебе? Все добре, да? Все добре, моя хороша. Я сьогодні до тебе буду приходити часто. Чула?
Спіть, спіть, мої хороші. Вони люблять свіже сіно. Це ще й люцерна. Вони таке дуже люблять. Куди ти зібралася? Треба двері зачиняти, я так поняла. І світло вимикати. Хай ще сплять. Все, все добре? А що світло не вимикається? Що таке? О, все, вимкну. Все, друзі, перевірила, все нормально. Так що до слідуючого разу. У нас переділочка, двері в другу сторону робимо, щоб відкривалися. Це я е, говорю, а Олег робить. Поздоровайся з нашими підписниками. Добрий ранок всім, хто проснувся тільки що. Ми тут ходимо вночі, дивимося до наших козичок і е, рано ще темно, в п'ять ранку ще темно, пораємося біля них і відкриваємо двері не дуже зручно в ту сторону. Хочемо так, щоб вони відкривали. Ці, виходить, фірточка туди буде сюди відкриватися, а ці двері відкриватимуться сюди, щоб ми спокійно могли ходити. Раніше ми ходили цією стороною постійно, але коли дощ, то дуже незручно, тому що болото буває, поки дійдеш з тими відрами, наберешся болота більше, чим треба. І оце так придумали хлопці. Я кажу, якби цей забор не впав, <laughs> то нічого б і не робили б, мабуть. А так, так треба було, мабуть, щоб було. Це жолобок зняли, треба буде причепити його. Знімали ще тоді. І отут ми будемо робити перестіночок. Отут. І влітку, якщо тут будуть курчата в нас, оця зона буде зверху накриватися сіткою, щоб ніяка кицька, ніхто сюди не залітав, ніяка не сорока, щоб курчат не трогала. Наш майстер майструє. Як добре мати такого майстра. А тут так і буде в нас дірка, чи чимось закриємо?
Коти вже м'явкають. Оце до тої кицьки ходять коти, то страшне, що робиться. Крик такий, ще як цесарки виходять і бачать тих котів у дворі. Такий крик, наче вовк забіг, так кричать цесарки. Бач, так і гарніше з цієї сторони. І будуть краще триматися. Ти внизу теж будеш, так? Да? Робити. І ці двері так само треба буде зробити. Красоту навести на них. Для себе, не для когось, для себе, щоб було гарно. Оця фірточка отут е, закривається на цю, на проволочку. Треба буде придумати, щоб вона якось так закривалася по-другому. Це тут з цієї сторони у нас така, е, не знаю, як називається ця штука. Щоб курочки могли заходити. Треба буде землі сюди додати, докопати, бо вона дуже глибоко, так що і кози заходять сюди. А нам кози не треба там. Бо вони на піч вилазять. У нас ось пічка тут стоїть. І он, бачите, що вони поробили у нас. Козлик завалив. Олег, козлика треба буде перечепити далі до вікна. Бо я оце заходила, а він цю Марусечку бив. Він просто не розуміє, що не можна бити. Може вдарити її в живіт і ще з козенятами щось буде. То треба буде його перечепити далі біля вікна. Я думаю, нічого йому не буде там. О, диви, як хорошо відкривається всю сторону. То, що треба. Ходить буде удобно. Так, що це тут за ящик? Красота. Ну все, я пішла.
Угу.
Пускаєш мене? Давай.
Давай сейчас мы снять.